Ми вже збираємось.
Мене так перечало.
Все, огонь.
Так, давай чуть
Ти бачила тут, крім ось цього основного кремашка, мама.
Персі, Персі. Персі, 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 Персі. Поки вийшли з Персі погуляти. Ой, боже мой.
Ну, чи собака взагалі?
Мальтіпу. Це порода мальтіпу. <laughs> Такий хорошечок вообще.
Мальтіпу?
Вже зібрались їхати.
Він волк.
Друзі, я з вами віталась чи ні? Я вже не соображаю нічого, бо в минулому відео я говорила, що ми підемо зранку на море. Де там ми пішли? Ми проспали, так солоденько спали, бо ці два дні в нас були такі насичені, що ми просто сил уже не було прокинутись.
Ми і вчора мали утром піти.
Да. Коротше, не було у нас вже сільонок прокинутись і піти на море. Того ми вже вирішили, виспались і будемо їхати. Зараз чекаємо. Мама Надя прийде. Це Ваніна мама. От, і будемо вже їхати. Будемо їхати ще в Рів'єру, заїдемо в Ашан. <laughs> Все зробив. <laughs> Що таке?
Ні, що ви що, ви дама з собачкою?
Да? <laughs> Все, він биренько зробив. Вон мама Надя прийшла.
Ти сьогодні прямо ти прямо прогулянка в тебе була непроста прогулянка.
Це Ваніна сестра Ліля. Да, це мені в салон.
Там холодогени, поклади туди.
Чубака, ти в съемку попала, Чубака? Чубака, ти попала в съемку? В съемку попал, да?
Да.
Хорошо.
Да, Персюш?
Хорошо. Персюнька, стільки народу, стільки народу.
Да.
Ти що, в Ашані подивився?
Стільки народу.
Все, пока-пока.
Так, я зеркало не бачу.
Показую тобі зеркало. Сльози.
М.
Все, дівки, поїхали.
На неделю я уезжаю, чего не смотрю. Я на десять дней в другую страну уеду.
Ну, нічого, зараз поплачуть. Скільки тут тих канікул залишилося.
Кажи.
Все. Чабанка. Пока.
Не пока, а до побачення.
До побачення. До побачення, Чабанка.
Пока це коли пока.
Ай. Покажу вам трошки Дофіновки, хто відпочивав тут на пляжах.
Як думаєш, додому дотягнеш?
Трішки вам ностальгічних відео.
Там теж.
Отель Шикідим. Ми тут е, після весілля ночували, <laughs> після свого весілля. Всі компанією зібрались і поїхали. Покажу вам трішки е, дороги. Може, хто приїжджав до Фіновка, Фонтанка на відпочинок сюди, Вапнярка.
Вапнярка. Ми в Вапнярки зараз їдемо, і ти не можеш сказати Вапнярка, людей не обіжай.
А, ну зараз Вапнярка приїде. <laughs> Вапнярка, да.
Ось що будемо заїжджати в Фонтанку. Хто приїжджав на відпочинок, покажу вам ностальгічні місця ваші. Базарчик, на якому ви сто відсотків щось приходили, купували. Що ви думаєте? <laughs> Приїхала я за шляпою. Ідемо зараз, будемо міряти з вами. Там дві на вибір. Подивимося, яку краще. Це на другому поверсі. Дивіться, які сумки обалденні. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Блін, чого не взяти?
На триста гривень більше.
двісті вісімдесят дев'ять така. триста п'ятдесят дев'ять.
Ти, ти ще сумочку краще, мам.
Да, я ще візьму й сумочку. Бабушка Надя мені підказала, що дуже гарні сумки.
Такий вже шопер взяти і будеш на річку з ним ходити.
Та в мене ж є шопер. Скільки це він стоїть? Де тут гривні? сто дев'ятнадцять гривень.
Ти такий
А я от таку, наверно, шляпу візьму. Да.
А ти, звичайно, тут
Щас в зеркало з вами подивимося. М. От таку шляпу і от таку сумку.
може ремень собі?
Огонь. Огонь.
Може, ремень?
А. Дивись, як треба він. Це?
Це розтворимі, ти береш цю таблеточку, кидаєш у воду, і там или салфетка, или маска для лиця.
Не знаю, що це таке. А почекай, тут написано щось.
Це такі таблеточки, які кидаєш у воду.
Там не написано, там данные.
На касі спитати.
Таблеточки, які кидаєш у воду, или це салфетка.
Якісь таблетки, салфетки.
Наверное.
Тримай. Цю, дивіться, цю, або я ще ще одну поміряю.
Мам, це точно така ж.
Не така ж, або ось така. Боже мій, це вообще сто шістдесят дев'ять гривень.
Нормальна ціна для шляпи.
Говорю, це вообще ніщо для такої шляпи. <laughs> Або така. Ну, ота мені з бахромою більше подобається. М?
<laughs> На річку я все-таки купую. А яку вже потім побачите. Підемо зараз сфоткаємося от в кабінку.
Так, а ну дивись, там карточка є.
<laughs> Заходьте.
Так, Ксения, давай, улыбайся.
Тут хтось карточки забув.
Заходьте, заходьте.
Давайте, заходьте.
Нате вам карточку, дивіться, як там.
Це треба сідати чи вставати? Що треба робити?
Вот камера, ты перед ней
Ну, читайте, я думаю, тут є
Ага.
стоишь.
інструкція. Скануйте Q R-код для оплати з фото... Що? Фотокабінці.
Так.
Після оплати у вас буде п'ятнадцять секунд для першого фото та по п'ять секунд на наступні.
На наступні.
Между.
Ага.
Варя лучше встанет здесь, Алина
Все. Я, як тут
Да.
посередине, потому что она высокая.
картой нельзя, тут треба тільки банком.
Обязательно с телефоном.
Ну, давайте я оплачу.
Только
Я
В тебе є на карті?
карта.
телефон зараз заберу, да.
Ви ж тільки дивіться, де камера, отут, да?
То може з нами станеш?
Да.
Залазь.
На его.
Ось, бачиш, люди як фоткали?
Ага.
Я забыл.
Сфоткаємося зараз всі бандою. Так, я виходжу.
Теперь надо подождать.
<laughs> Нафоткались. Я зараз вам покажу фотку.
Надо подождать фото.
<laughs> Да, ми чекаємо.
У тебя снялась оплата?
Та виходьте, бо там жарко.
Да, знялось.
Надо подождать.
Короче, надурачились. <laughs> Чекаємо фото. А там хтось теж фоткався. От, і залишив свої
Там тоже камера есть.
Ні, та це спеціально полишало.
фотографії. Да?
Ну, для реклами, конечно.
Думаєш? Все, готово. <laughs> А ну. <laughs> Сімейка. А це ми всі такі серйозні.
Ну, ви питалися.
Це фотографія Ксенії на пам'ять мені, дріж.
Уже обида становится.
Все, йдемо в Ашан купувати Варі канцелярію. <laughs> Ну круто, мені понравилось прям. Ніколи так не фоткались. Завжди, знаєте, в американських фільмах дивилися, коли в цих кабінках фотографуються. Хотіла, хотіла дуже. А тут ідемо, Ваня каже, а не хочете сфоткатись? Я спочатку подумала, що в арки, в арки від Рів'єри, від Рів'єри, бо ж язик запутується, сфоткатись. Кажу, та ні. А потім повертаю голову, ця кабінка. Кажу, звісно, пішли всі бандою.
Ну давайте тоді розберемося з канцелярією, поп'ємо кофе.
Такий буде початок літніх канікул, майже, майже початок, майже кінець.
Початок, мама. Ну ти блин зрівняй.
Варя зі своєю корзинкою взяли поки по упаковці зошитів. Нам ще список не скидали, що треба. Ну, поки Варя бере таке, що їй дійсно треба. Е, лінія клітинка по упаковці взяли. Дивиться, ручки, самі звичайні.
Чотири таки.
Угу. Вибирай. Такі якісь гарненькі не хочеш?
Мені без разницы. Главное, щоб можна було удобно закрити.
О.
Стільки всього, у моєму дитинстві такого не було. Так хотілося теж всякі такі штучки. А що в село там привозили на той базар? Саме все звичайне. Щоб писало і щоб було на чому писати.
Бачу примерно одну чорну ручку.
<laughs> Все.
Чорну.
Олівці обов'язково.
А. А я типа, мам, не знаю.
Ти взяла?
Давай візьмемо таку. Цілу. Ладно.
А от такі не хочеш?
Ні.
Та різні бери.
Мам. Мені ось це підійде. На англійську особливо.
Ммм, там з якимись словами, да?
Тут з англійськими словами ні.
Такий ні?
Ні. Ну, і ще тут є таблички?
З чим?
З табличкою.
Ні, з табличкою немає.
Боже.
М-м. Може, там десь далі є.
Щоденник, мама. Я тепер дивлюся, тому що в четвертому класі я його практично не заповняла, тому що казала тобі, то, що ой, забула, там, тому подобного.
А тепер щоденник нам надо.
Я його не заповняла, а в п'ятому класі то буде вже по-другому.
З першого по четвертий клас нам оцінки не ставили. Ну, тобто по цій програмі НУШ оцінки в школі не ставили. Того ми кожен рік купували щоденник і кожен рік ним не користувались. Оце в четвертому трохи-трохи вони там щось записували, заповняли і все. А то купили, вона там щось почоркає, почоркає, та й вже все. <laughs> Та й вже не треба. А вже в п'ятий клас нам треба щоденник. Того зараз вже будемо купувати щоденник з надією на те, що там будуть вже й оцінки ставитись. Бо ні оцінки, ні щоденники не користувались попитом в четвертому класі і з першого по четвертий. Для мене це так дивно, знаєте, ну як знати, як, які в дитини досягнення, як вона вчиться. Ну, вчителька говорила, як там вона вчиться, що вона там знає, що треба підтягнути, що хорошо, що погано. Але фіг його знає, може це і правильно, щоб діти не заморачувались за ці оцінки, а вчились, вчились так, як е, можуть. Не знаю.
Що точилка?
В кінці року видавався табель, але там було типу добре, відмінно. Варя цей рік закінчила майже відмінно весь.
Що?
Кажу, що ти цей рік закінчила майже весь відмінно.
Майже весь на дванадцять.
Да, майже весь на одинадцять.
Так, ну я, наверное, візьму в неї, ну, таку шалот, щоб в неї більше помістилося.
Так. Будемо далі вибирати. Все, ми справились, купили канцелярію. Зайшли зараз в кафе попити кави і будемо їхати в метро. Метро заїхати, ще продуктів купити, бо закінчилось.
По мелочі, мама, по мелочі це не на...
Підкупитись, підтаритись.
Варі поплохіло. Випили таблетку, ну наче вже краще, да? Це в нас традиція вже. <laughs> Перед уїздом Варі погано. Тільки що заходили в Брокард, напахтилися, напшикала. Вже не соображаю деякий запах. Ні, я тільки одним пшикнулась. А Варя набрала оцих м, таких полосочок, на які пшикають парфуми.
Може, ти папі позвониш?
Папа розмовляє по телефону. От і папа дзвонить. Всі тут уже справи зробили, кави попили і їдемо в метро. В метро їдемо, я вже казала, що треба продуктів там купити, підкупитись трошки, бо холодильник уже пустий. Е, щоб ви знали, ми такі собі різкові люди. І можемо іноді
Все, погнали.
Я не знаю, папа,
пограти в такі автомати.
О, дивись, це я так понял.
давай ти.
Знаєш, це розчитано, знаєте, розвод на лоха.
А, все, я понял.
Ага.
Ще разок. Не, ну...
Але можна зіграти, коротше. Не.
А що в чому?
Чуть-чуть вище, напевно, його піднімати, чи що? Все, нема попиток.
двадцать гривен. <laughs> Нет, не, ну я даже не понял, что делать, як бы, ну.
Коротше, там непонятно.
А там тільки мелочь?
Отут. А тут іграшки. А.
Не, так я понял, я...
Там можна достати якісь кульки. Або такі, або щось таке.
Правильно, в сторону.
Це хоч. У мене немає.
Картою. Кар...
А як картою? Карта в мене на телефоні, поняла?
Ну, вот смотри.
Там гроші, там не карта засовується.
Да, ну ничего страшного. Так, что, ще щось будете играть?
Сюди засовується не карта, а гроші.
Вот это можно.
Скільки тут? десять гривен.
Там жетончики треба, платиш туди, жетончик звідти випадає.
Ти тоже зіграєш? А, да. Да ладно, ну что. Два жетончика.
Два жетончика. Оце марнотратство. <laughs>
Да ладно, ну це развлекуха.
Да, развлечення.
Що тепер делать?
Кидаєш жетончик і крутиш. Ось ні, куди? Ось сюди кидаєш жетон.
Та почекай, ти ж кинула вже.
Кинула уже, вот.
Кинула?
Він випав, він не сработав.
А?
А, не сюди ки-? Почекай, не сюди, сюди, мабуть.
Сюда надо, на... Да.
От ще теж деревня. О, от так, да. І крутиш, крути,
Надо ще один.
Ні, один, Варь.
крути. Один.
Не крутится он. Я же говорю, надо ще один. Надо было сюда.
Ні, ну так ця ж гра стоїть десять гривень, правильно?
Угу.
М.
Чи це двадцять?
Не знаю.
Да, це двадцять, оті по одній.
Ти по одній, Варі. Угу. Ще крути.
Що там випало?
Пока что
Ні, да позор, він тут шарик, сука, застряг.
Потряси.
Достали?
О, так, во.
Є, є. Ще й дві гривні тобі здачі дам.
А що це таке?
Не знаю.
Нет, да,
Якийсь сквіш.
Блядь, це від херні.
Меня не надо. Это какой-то...
двадцять гривень.
Это какая-то собака.
У-у.
Я за эти двадцать гривен себе собаку.
Так, короче, я вам игру заказываю, цю Injustice.
Какую?
Драчки там, де супергерої, Бетмени, всі ці.
Все, пограли. Все, ми їдемо вже? Ваня.
Да. Ні, почекай, нам треба знайти, ми так і не знайшли Зіпрей, де ми...
Ваня. Кого? Так, друзі, ми з вами приїхали на е, точку нашу, яка з нами співпрацює. Називається Пан Баклажан. Знаходиться е, посілок Котовського за Сільпо. Адресу точно, точно вам зараз скажу, адресу точно. Е, так, вони беруть у нас олійку. Ви знаєте, да? Хто запитував, хотів купити десь на посілку, от вам даю координати, куди можна прийти. Тут не тільки наша олія, тут і овочі, і фрукти, все, знаєте, як з картинки, все гарної якості, все свіже, все гарне. Зараз вам кажу, кажу графік, як вони працюють. Так, ось їхній графік з понеділка по суботу, з дев'яти до восьмої і неділя вихідний. Зараз вам всередині ще покажу. Так, ось дивіться, які гарні фрукти, малинка, абрикоски. А, це персики, персики, я думала, це абрикоси. Сливи, виноградик, помідорки. І ось який асортимент. Можна каву попити. Гарна господиня така.
Підійди, Вась. Дасть.
Заходьте, заходьте, купуйте. Не тільки нашу олійку, ось наша олійка. Е, Івана, а скажіть адресу вашу. Адресу вашу.
Далі може
Кримська, сімдесят один. Заходьте в магазин.
Чекаємо на вас.
Так, ми вже у метро. Беру от такі форми для льоду. У нас от така є. Дуже зручна і класна. Великий такий кусок льоду кидаєш в стакан. І довго воно, по-перше, розтає. Я так і кидаю в термос, кидаю як треба. То дуже зручно. Бо маленький швидко розтає. Може такий взяти якийсь. Маленький не хочу. Взяла водичку?
Такая хорошая.
Ну, я думаю, нормально.
Можно сейчас пить или
Да, пий, пий. Тільки бутилку ж нікуди не дінь, а на касі розрахуватися.
Беру знову таку форму, Варя.
Ой.
Окей. Так, що нам тут ще треба? Бокали не треба.
Да, мама, я чуть ли не збила ну, е, великий стенд з Кока-Колою.
Ну, обережно треба. Всякі такі кухлики в нас є, багато, щось чотири штуки.
Я чуть ли так що на ногу не
Не треба. Це теж поки нічого з такого не треба. Качалку я купляла в Аврорі. Ну, все-таки, от я от пінцет єдине, що колись хотіла. От мені подобається, там іноді треба мені для того, коли я готую. Я взяла, але двісті гривень трошки. Трошки не в тему. <laughs> Не зараз, коротше, трошки не зараз. Всякі штучки.
Ну, мама, ну давай лучше ти візьмеш тележку.
Може таке взяти? Та давай я буду катати, мені не сложно. Мені не складно її катати. Совочки такі добротні.
А вона видержить, якщо я сюди, допустим, сяду?
Ти хочеш сісти?
Сюди? А куди?
Ну, мені буде важко катати її потім. Отаке може взяти на, на кіш, міні-кіш такий робити.
Я в дев'ять тут сиділа. Не отут, а
Всякі судочки. Ну, саме те, що я люблю, це скляний. Це скляний.
тут я пішла.
Саме те, що я люблю. Ваня сказав його почекати. Він любитель цього всього вибирати. Так, ну, з цього все є. Весь пластик є нам на відпочинок. Ми беремо пластиковий посуд увесь, у нас тарілки, стакани. Коротше, це все є. Бокал. Ні, в мене два набори є. Можна і без них.
Ну, пішли подивимося, щось до їди підемо.
Що? А в ту сторону треба йти. Туди. Їжа там. Як ти себе почуваєш?
Так, правильно. Так.
Може, погано? Може, посидиш? Давай щас знайдемо місце та й посидиш трошки.
Я хочу піти в відділ субботник.
Там, в ту сторону можете йти. Хочу е, таку миску, щоб вона всередині була така, як е, рифлена. От на ній класно вимішувати рис, вимивати, крупи різні. Вона така всередині, типу, бугриста. От. І ніде такої не бачу. Сковорідку хочу маленьку, одну таку маленьку, от типу таку, одну більшу, можна навіть вок, і одну для млинців. У мене та вже страшна моя дуже. От це б купила. Але знову ж таки не зараз. Ми приїхали цього разу за продуктами тільки.
Так, і вже таке літнє порозбирали. Да. Саборда немає, щоб піти, знаєте, подивитись на нього. Хоч подивитись на нього. Та хочу саборд цього літа, мабуть, і не купимо. Не впевнена, що ми купимо цього літа. Нічого, нічого, нічого. Треба мріяти. Бо мрії завжди здійснюються, да, Ксень?
М?
Мрії здійснюються?
Какая?
Ну, взагалі.
Нет?
Не здійснюються?
Нет?
Ти колись мріяла і в тебе не здійснились мрії?
Ни разу.
Ні разу? О, це я люблю мріяти, і мої мрії завжди здійснюються. Ксеня, треба вірити краще.
Сейчас мне не до мрий.
Ну, чому? І коли є мрія, то цікаве життя. Так, а де Варюха?
Мені-то есть, ну, не в данную секунду.
Котові корм, а я вам покажу бобра.
Ну, ми колись брали, він нафіга надо. Штука.
Він так дерчить прикольно.
Ну, тверде чи що, я помню, ми тоді купили.
Ей, а чого ти?
Та ні, не тверде, да.
<laughs> Такий бобрик з зубами такими.
Дивись, він якесь желе субліміроване.
А що за желе?
Субліміроване?
Ну, не знаю, що це.
Ну, давай візьмемо, попробуємо.
Ну, вибирайте її тут уже є екстра, є якесь ще, он до якесь ще.
Може, такого взяти?
Постав. Я ж не знаю, що це.
Оце, мабуть. Ось це беремо, попробуємо.
Косметик.
Це жорстке.
Отаке.
А?
Оце візьмемо.
Екстра?
Угу.
Ти почитай, може десь там написано для кастратів.
Для дорослих котів.
Желе консервований професіональний корм для дорослих котів з індичкою. А, тут чотири штуки аж.
Дивись.
Як завжди заправка, як завжди кава, туалети, вмитись, помитись. <laughs> Їдемо далі, бо нам їхати двісті кілометрів. Кавусик, як завжди, ми п'ємо американо з молоком. Ксенія. Сосиску свою, хот-дог і Варя там теж чекає. Угу. Все?
Ні.
Їхати, бо ще сьогодні на город. Нам треба піти огірки пробрати, бо у нас вихідні цілі не було вдома. Ніхто не пробирав. Тільки мій папа приїжджав, собаці їсти давав, кота запускав, випускав, теж з цим хазяйством <laughs> не оставити нічого. От. І татусичок мій приїжджав, нам, нас виручав. Все, відкриваємо. Заскакуємо.
Е, вроде нормально.
Їм зараз я оці всі речі заберу, і вони прилягти хочуть. Найулюбленіше місце, коли ми виїжджаємо з Одеси.
Подивіться.
Диви, як вигорів.
О, о Боже, я не дивлюся.
Диви, там димой, блядь. Ой, дерева всі по сраку.
Пожежа була, все повигорало, повигорало все. Обалдеть.
Дерева всі оці, що пострадали, большинство вже не виживе.
Боже, Боже. Так, це я зайшла в новини, теж читаю, що на схилах Хаджибейського лиману всі пагорби в диму, все повигорало. Ну, таке враження, що начебто хтось підпалив, тому що, як знаєте, не в одному місці воно горить, а от в багатьох місцях.
А воно диви, які очаги, йо.
Боже, там все в диму просто, все в диму, вам не видно, але там просто все в диму. Там ще й на, ну, наверху будинки люди живуть, але все повигорало просто.
Тут, наверное, по еваку... евакуювали сюди, там вогонь як вогонь, а від дима такого густого можна і отравитися.
Все в диму просто. Дим, ти що, дим, звісно, все, все сіро, нічого не видно. Пожежа — це страшне.
Жаліки, да?
От на такому полі я хочу сфотографуватися.
Ну давай я стану, біжи.
Ой, дуже класно. Та мені треба одяг спеціально для фотосесії.
Я пошутив.
Ну так дуже гарно. Такі тюки, тюки соломи.
Нічого не бачу по супутю.
Ну що, на чому почали, на тому і закінчуємо. Закінчуємо трьоден, триденний влог, наш такий е, марафон, який ми пройшли, слава Богу. <laughs> Бо дуже заморились. Ми вже вдома, вже розкладаємо речі, будемо відпочивати, готуватись до завтрашнього робочого дня, бо завтра в нас починається вівторок, робочий день. Е, ці дні, вихідні були, знаєте, настільки насичені, що я просто ще цю інформацію переварюю в голові. Було багато знайомств, багато спілкування, цікаві люди. Коротше, все було дуже круто. Я ж кажу, я ще все це переварюю, цю інформацію. Для мене це було цінно, круто, насичено, різнобарвно, дуже класно. Куча емоцій, які залишаться до наступного року, як мінімум. От, е, ще хочу сказати за грозу, яка була в нас в Саврані сьогодні. Савранчани, тримайтеся, бо бачила відео, звісно, дуже все невтішно. У нас трошки дощик пройшов, я не знаю, наскільки був сильний, бо бачу, все замочено. А в Саврані, звісно, була гроза, співчуваю.
Так, ну що, все, закінчуємо цей влог. Дякую, що зі мною, дякую, що пишете, дякую, те, що, дякую, що підтримуєте. Е, як завжди, всіх міцно-приміцно обіймаю, ваша Інна. І хто ще не підписався, підписуйтесь, бо далі буде ще краще.